Борис Тен, справжнє ім'я Микола Хомичевський, народився на Волині 9 грудня 1897 року. Працював у Києві, але більше життя прожив у Житомирі. Він знав 11 мов, переклав українською твори Арістотеля, Гомера, Гете, Шекспіра, Юліуша Словацького, інших авторів, написав десятки поезій і наукових статей, був викладачем і священнослужителем. Тену судилося пройти сталінські та гітлерівські концтабори. Про це Суспільному розповіла Раїса Долгіх, завідувачка Житомирського обласного літературного музею. Вперше поет був ув'язнений за те, що нібито брав участь у спілці визволення України. Зі слів Раїси Долгіх, це була вигадана контрреволюційна організація, яка начебто прагнула повалити радянську владу.
У 1929 році почався сумнозвісний процес Спілки визволення України. Миколу Васильовича було вперше заарештовано. В подальшому ж, про що свідчать документи, він був заарештований неодноразово. І у 1930 році звинувачено у керівництві церковною лінією Спілки визволення України і засуджено до 10 років таборів. У потягу, який їхав на Далекий Схід, Микола Васильович писав поезію. І знов минає тиждень, місяць, рік перед лицем одвічної безодні. І з кожним завтра ближче від сьогодні стає до неї наш убогий вік.
Раїса Долгіх говорить, що Борис Тен перебував і у нацистському концтаборі на території Німеччини під час Другої світової війни.
Той період був дуже складний для Миколи Васильовича. Ви можете бачити картку в'язня за номером 282 Миколи Хомичевського, листівку з краєвидами Лянген-Біляу, фото Миколи Васильовича з учасниками хору в таборі.
По завершенні війни Борис Тен приїздить до Житомира. Тут він працював у місцевому театрі, викладав, писав вірші. У повоєнний час поет переклав з оригіналу українською твори Арістотеля, Гомера, Гете, Шекспіра, Юліуша Словацького. Валерій Косенко, журналіст, літератор, розповів Суспільному, що під час свого студентського життя брав уроки латинської мови у Бориса Тена.
Він працював зі мною як за синусоїдою, скажімо так, вчимо матеріал, потім якесь розслаблення, якийсь анекдотик розказав літературний, якийсь випадок свого життя цікавий. Він був дуже тонким гумористом, дуже мудра людина, дуже ерудована, знав багато всього не тільки з літератури, лінгвістики, з історії. Мені здається, що він знав про все. Він був дуже обдарованим музично. За що його переслідували? За те, що він був священником, за те, що він був українцем, щирим українцем. Він про це, звичайно, вже коли я його знав в 70-ті роки, він намагався про це не говорити, ну це було небезпечно. От, але він все одно мені, от коли він в моєму спілкуванні з ним, він мені закладав такі любов до України, любов до слова.
Любов до слова, майстерність виявляють лауреати літературної премії імені Бориса Тена. Її вручають кожні 3 роки за високохудожні прозові, поетичні твори та переклади. Про це Суспільному розповів Василь Головецький, голова комітету з присудження премії імені Бориса Тена.
Багато відомих заслужених авторитетних письменників, поетів стали вже лауреатами цієї премії. Назву лише кількох, бо їх багато. Покійний вже, на жаль, Михайло Сич, Михайло Пасічник, от нині активний дуже з Бердичева, Юрій Кондратюк, ви вже назвали Віктора Васильчука, відомого дитячого письменника з Коростеня та інші. От. <clears throat> Це, я вважаю, як той, кому випала честь бути в комітеті з присудження премії, це люди, які, безумовно, однозначно заслуговують на цю премію. От, зараз вже йде збір матеріалів, книг, публікацій за останні 3 роки. Вони акумулюються, ці книги і публікації в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. От, і 9 грудня ми завершуємо збір, потім вже колегіально буде рішення про <clears throat> те, хто став лауреатом.
У цьому будинку у Житомирі на вулиці, яка з 1989 року носить ім'я Бориса Тена, поет жив впродовж майже 30 років, говорить Володимир Чеханюк, його внучатий племінник.
Завжди були двері відчинені, і дуже багато людей приходило, і завжди в цій сім'ї панувала любов, якась така дружба. Хотілося б, щоб ця пам'ять така жилася не тільки в наших серцях, родичів серці, але ж в житомирян, тому що це Борис Тен, це велика, велика постать, велика глиба.
Нагадаємо, помер Борис Тен 12 березня 1983 року, похований на Корбутівському кладовищі. У березні 1990 року прах Бориса Тена перенесли на Смолянське кладовище, де поховані його мати, брат, дружина і син. У 1997 році на могилі встановили пам'ятник. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.